Святе Євангеліє від Марка. Ісус утретє провіщає своїм учням, що йому належиться постраждати. А Петро став казати йому: «Ось усе ми покинули та й пішли за тобою слідом». Ісус відказав: «По правді кажу вам, немає такого, щоб дім полишив чи братів, чи сестер, або матір, чи батька, або діти, чи поля, ради мене та ради Євангелії, і не одержав би в сто раз більше тепер цього часу серед переслідувань, домів і братів, і сестер, і матерів, і дітей, і піль, а в віці наступному вічне життя. І багато хто з перших стануть останніми, а останні – першими. Були ж у дорозі вони, простуючи в Єрусалим. А Ісус ішов попереду них. Аж дуже вони дивувались, а ті, що йшли вслід за ним, боялись. І, взявши знов дванадцятьох, почав їм розповідати, що з ним статися має. Оце в Єрусалим ми йдемо, і первосвященникам, і книжникам виданий буде Син Людський, і засудять на смерть його, і поганам його видадуть, і насміхатися будуть із нього, і будуть плювати на нього, і будуть його бичувати, і вб'ють. Але третього дня він воскресне. І підходять до нього Яків та Іван, сини Зеведеєві, та й кажуть йому: «Учителю, ми хочемо, щоб ти зробив нам, про що будемо просити тебе». А він їх поспитав: «Чого ж хочете, щоб я вам зробив?» Вони ж відказали йому: «Дай нам, щоб у славі твоїй ми сиділи праворуч від тебе один і ліворуч один». А Ісус відказав їм: «Не знаєте, чого просите? Чи ж можете ви пити чашу, що я її п'ю, і хреститися хрещенням, що я ним хрещуся?» Вони відказали йому: «Можемо».
А Ісус їм сказав: «Чашу, що я її п'ю, ви питимете. І хрещенням, що я ним хрещусь, ви охреститеся. А сидіти праворуч мене та ліворуч не моє це давати, а кому уготовано». Як почули ж це десятеро, то обурились на Якова та Івана. А Ісус їх покликав і промовив до них: Ви знаєте, що ті, що вважають себе за князів у народів, панують над ними, а їхні вельможі їх тиснуть. Не так буде між вами. Але хто з вас великим бути хоче, нехай буде він вам за слугу. А хто з вас бути першим бажає, нехай буде всім за раба. Бо Син Людський прийшов не на те, щоб служили йому, але щоб послужити і душу свою дати на викуп за багатьох. І приходять вони в Єрихон. А коли з Єрихону виходив він разом із своїми учнями, і з безліччю людей, сидів і просив при дорозі сліпий Вартимей, син Тимеїв. І, прочувши, що то Ісус Назарянин, почав кричати та говорити: «Сину Давидів, Ісусе, змилуйся надо мною!» І сварились на нього багато хто, щоб мовчав. А він іще більше кричав: «Сину Давидів, змилуйся надо мною!» І спинився Ісус та й сказав: «Покличте його». І кличуть сліпого та й кажуть йому: «Будь бадьорий, встань, він кличе тебе». А той скинув плаща свого і скочив із місця, і прибіг до Ісуса. А Ісус відповів і сказав йому: «Що ти хочеш, щоб зробив я тобі?» Сліпий же йому відказав: «Учителю, нехай я прозрю». Ісус же до нього промовив: «Іди, твоя віра спасла тебе». І той зараз прозрів і пішов за Ісусом дорогою.